Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоби з вами був навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець. І я любитиму його, і явлю йому себе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми святкуємо цей ювілей, соторічницю заснування згромадження сестер служебниць Ісуса в Євхаристії, і не випадково, але так передбачено читаннями сьогоднішньої літургії слова на шосту Великодну неділю, ми чуємо сьогодні в Євангелії продовження архієрейської молитви Ісуса Христа. Молитви, котру Ісус звершив під час останньої вечері. І хоча ми чуємо сьогодні ті слова, що трохи ви мене не побачите, ми стоїмо напередодні святкування урочистості Вознесіння Господнього. Це якби прощальна мова Ісуса зі своїми учнями.
Але так насправді ми сьогодні вслуховуємося ті слова, котрі є джерелом життя усієї церкви. Тому що в таємниці Євхаристії об'являється повнота життя, і, як говорив святий Йоанн Павло II, Євхаристія є джерелом і вершиною християнського життя. І не випадково, що сьогодні, коли ми бачимо біля вівтаря цей символ святкування цього ювілейного року, дійсно зображений Христос в чаші і хостії з тим, що омиває ноги своїм учням. І, властиво, святий Йоанн, єдиний з авторів Євангелії, в своїй книзі не описує встановлення Євхаристії, так як інший євангелист. Лише у нього ми знаходимо цей момент омивання ніг, і де Ісус говорить: це чиніть на мій спомин. Те, що Ісус сказав під час останньої вечері, коли взяв хліб, переломив його і дав своїм учням, кажучи: беріть і їжте, і це чиніть на мій спомин. Так само і чашу. І, властиво, ця любов Ісуса, котра спонукала Його омити ноги своїм учням, ця любов спонукає Його залишитися серед нас в цьому таїнстві Євхаристії. Ця любов спонукала блаженного архієпископа Єжи Матулевича закласти це згромадження сестер, щоб через свою єдність з Христом в Євхаристії служити ближнім. Тобто можемо зрозуміти, що служіння сестер – це не що інше, як продовження Євхаристії на щодень. І тому, черпаючи любов від Ісуса Євхаристичного, вони мають продовжувати Його місію, похилятися над нужденними, тому що це згромадження дійсно повстало для тих найбідніших, над відкинутих. І тому це похиляння над потребуючими є не що інше, як чинити Ісуса присутнім серед тих, котрі досвідчують якоїсь кривди.
В особі сьогодні нашого декана, отця Анатолія, дякуємо Богові за те, що через служіння отця Юрія Зімінського, першого настоятеля, він запросив сестер до праці у Харкові. Тому що ці два згромадження є так між собою поєднані, тому що блажений архієпископ Єжи Матулевич відновив згромадження отців Мар'янів, а потім заснував згромадження сестер Євхаристу. І тому ми сьогодні дякуємо Богові, що в нашій парафії, в нашому місті надалі продовжується це служіння сестер. Але, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми збираємося на цю Євхаристію, ми чуємо про те, що Ісус питає нас про любов. Тому що Він говорить, якщо ви любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І, властиво, це є відповідь для кожного з нас, наскільки я люблю Господа, наскільки я вірний Йому. Тому що виконування Божих заповідей неможливе без досвіду любові Бога. Не можна виконувати заповіді і не любити Бога. І тому сьогодні, коли ми на щодень досвідчуємо не раз невдячності за нашу любов, прояви нашої любові. Як же багато є моментів і криз в відношеннях в родині чи в стосунках між людьми, коли хтось любить, він прагне досвідчувати цієї любові. Не вистачить комусь говорити «я кохаю тебе». Так щиро, глибоко, сильно кохаю тебе, але цієї любові не проявляє в жоден спосіб. Ну, на щодень хтось не зателефонує, хтось не запитає, як тебе справи, хтось навіть не помітить, що ти зробив йому добре. І ось такі ситуації дуже ранять нас. Дуже часто такі ситуації стають приводом того, що родини розпадаються. Жінка не досвідчує на щодень любові чоловіка, котрий може говорити «я її люблю, я ж працюю, я отримую родину», але не проявляє своєї любові в таких звичайних, простих жестах.
І важко повірити. І тому сьогодні, коли Ісус говорить, якщо ви любите мене, то будете заховувати мої заповіді. Тобто, дивіться, наша вірність Богові має бути відповіддю на досвід цієї любові, котру ми досвідчили в Ісусі. Він сьогодні дає нам свою любов. Він сьогодні нас обдаровує цією любов'ю. Він сьогодні нас занурює в цій любові. Тому що, дивіться, Він говорить, що Він дасть нам Духа Святого для того, щоб ми вміли любити. Я живу в Отцеві. Тобто, дивіться, Ісус скеровує свій погляд на Бога Отця, на Його любов до Нього. А ця любов є настільки велика, що є аж третьою особою Пресвятої Троїці. І Він обіцяє нам, що зійшле нам Духа Святого, щоб цю любов, котру Він нам об'являє, щоб ми могли на щодень нею ділитися, щоб ми жили цією любов'ю. І в цьому досвіді, щоб ми вміли виконувати Божі заповіді з любові до Нього. Пам'ятаєте цю притчу про блудного сина і про того старшого сина, котрий не хотів війти в радість Отця і докоряє йому. Стільки років я був тобі вірний, а ти не дав мені навіть козлятини. Можна ціле своє життя виконувати заповіді, а не досвідчувати любові і не ділитися цією любов'ю. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми маємо сьогодні цю чудову нагоду ще раз стати перед Христом, котрий в Євхаристії дає нам свого Духа, то Йоанн скаже, що в момент смерті Ісус видихнув свого Духа. А Євхаристія є нічим іншим, як проголошенням смерті і воскресіння Ісуса Христа. І в цей момент сьогодні, коли ми збираємося на цій Євхаристії, Бог дає нам свого Духа любові, щоб Він розпалив нас цією любов'ю до Нього, щоб ми могли виконувати ці заповіді і цією любов'ю ділитися з тими, котрі найбільш цього потребують. Тому, дорогі брати і сестри, нехай наша вдячність сьогодні Богові за те, що Він невтомно є присутній серед нас. Той, котрий встав в'язнем любові, нехай Він нас сьогодні перемінює. Тому що, беручи участь в Євхаристії, ми є зобов'язані ділитися цією любов'ю.
Тому що, приймаючи цей дар безкорисної, великої любові Бога до мене, я зобов'язаний до того, щоб похилитися над Ісусом, котрий потребує моєї допомоги в ближньому. І це є той вимір євхаристійний нашого життя, нашого служіння, служіння сестер в нашій парафії. І тому нехай Богові буде за усе подяка.